Вітання усім глядачам Першого Подільського. Незмінно про головні події в області і не тільки в нашому інформаційному підсумку. Розпочинаємо. Добрячий лютневий мінус на Хмельниччині вабить любителів зимової риболовлі на водойми. Однак не завжди це закінчується вдалим уловом. В Де Ес Ен Ес повідомили, впродовж вихідних в різних куточках Хмельниччини під лід провалилося одразу четверо людей. Так, у Старокостянтинові рятувальники дістали з-під криги двох чоловіків, а от у Вовковинецькій громаді двох рибалок врятувати не вдалося. Тож, чи безпечно нині рибалити та як не стати жертвою тонкого льоду, знають наші журналісти.
Одразу четверо рибалок на Хмельниччині провалилися під кригу. У Старокостянтинові на річці Ікопоть чоловіки прорубали ополонки надто близько один до одного, через що провалилися у воду. На щастя, надзвичайники вчасно дістали рибалок з-під льоду. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. От у іншій частині області зимова розвага скінчилася трагічно. В неділю вранці з водойми у селі Стриків Вовковинецької громади рятувальники дістали тіла чоловіків тисяча дев'ятсот шістдесят першого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. На Південному Бузі у Хмельницькому, попри застереження рятувальників, рибалок більше десятка. Недалеко від берега випробовує удачу Сергій. Чоловік показує, як перевірити товщину льоду на водоймі. Для цього має спеціальний прилад. Як каже, на зимову риболовлю цього року вийшов вперше. Впевнений, на Бузі ловити рибу безпечно.
Зараз вам покажу. Отакі.
Сантиметрів десять?
Ну так, да, це вже виходить, да, десь близько десяти сантиметрів.
Посеред річки на здобич чекає Володимир. Чоловік уже з досвідом розказує, рибалить майже усе своє життя. Відтак ділиться секретами безпечного зимового полювання на водних мешканців та хвалиться уловом.
Я спочатку пробурюю лунки, дивлюсь толщину льда біля берега. І потім поступово вже йду на глибину.
Щось вже зловили?
От дві рибки злапав. Я кота свого злапав.
Рятувальники Хмельниччини вкотре нагадують правила безпеки на водоймах. Для цього систематично проводять профілактичні рейди. Фахівці служби порятунку роз'яснюють правила безпечного відпочинку під час зимової риболовлі. Зокрема, розповідають, як правильно надати допомогу потерпілим у разі переохолодження. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Збори, скандали, взаємні претензії. У селі Стувчинці, що належить до Лісогринівецької тергромади, люди місяцями просять своїх депутатів впорядкувати податок на землю, який неймовірно зріс і ліг відчутним тягарем на бюджети селян. На черговий схід села, що відбувався просто неба, приїхали і наші кореспонденти.
О- Оце, оце все, це рішення. Значить, якщо ви, пан голова, бачили, що таке, така оцінка землі, значить, ви повинні були зразу відповідно прийняти рішення, щоб ми, ну, якось були захищені.
У Стувчинцях різке підвищення податку на землю для фізичних осіб вкотре зібрало людей на схід села. Як пояснюють місцеві владці, тут одинадцять років не проводили нормативно-правової оцінки вартості землі.
Як нараховується земельний податок? Робиться оцінка землі, яка замовляється сільською радою, робить підрядна фірма, яка визначає вартість земельних ділянок. А потім, залежно від вартості земельної ділянки, визначається коефіцієнт, по якому нараховується податок. Тобто це може бути, якщо не помиляюсь, від нуль цілих одної десятої відсотка до одного відсотка.
У Старостинському окрузі, до якого входять два села Стувчинці та Таранівка, тисяча двісті жителів. Людей стривожили цифри в податкових платіжках, відтак і почали ініціювати збори, де б староста і голова О Т Г пояснили ситуацію.
Болить мені податок на землю. п'ять з половиною тисяч мені треба заплатити за п'ятдесят вісім сотих землі. Одиниця, коефіцієнт одиниця, такого нема ніде. Є нуль два, є нуль один, є нуль три. Но одиниці коефіцієнт такого взагалі нема. В Україні, не то що в Хмельницькій області. І нічого не можна добитися.
Як за двадцятий рік було, чи двадцять перший було триста дев'ять гривень, а цей рік вийшло п'ять чотириста. В скільки раз під... І в країні війна.
А ви кажете десять разів. Яких десять разів?
На як... на якому праві, за ски-, вибачте, на якому праві вони мають так підняти налоги?
сто разів.
У нас е, бардак з дротами і з деревами, і ніхто тим не займається. Влади в селі нема.
Надано платіжки людям ще минулого року. А на, наразі ми маємо, е, дай Боже, лютий місяць двадцять другого, п'ять місяців.
П'ять місяців.
Людина, поки ми не почали ініціювати ці питання розгляд, людина взагалі ніяк абсолютно не зверталась до людей.
Схід села, як кажуть люди, власне, задля вирішення проблеми земельного податку і низки дрібніших проблем збирають вже далеко не вперше. І от нарешті місцеві владці обіцяють цього тижня хоч якийсь алгоритм дій.
Було прийнято нормативну грошову і податки були прийняті, і ставки. Деякі села були не при попередньо, як кажуть, залишилися з старою нормативно-грошовою оцінкою, тому в інших селах вона суттєво не стосувалася, вона виросла від десяти до чотирнадцяти з половиною раз. Зараз над цим питанням працюють юристи. З'ясують юристи, я тоді зможу дати вам повну відповідь.
Податок на землю з коефіцієнтом один порахували жителям Стувчинців за минулий рік. Коефіцієнт не переглядали депутати О Т Г роками, тож, схоже, думали, що вдасться перевести стрілки на податкову і потихеньку додати грошей у бюджет. Хоча зараз, здається, отямилися і намагаються наче ситуацію владнати.
Рішення це було ще з вісімнадцятого року. Приймали депутати кожен рік. Рішення було один відсоток від нормативно-грошової оцінки під будівлями.
Під громадською забудовою, житловими будівлями. Тому було прийнято рішення зменшити його на нуль цілих дві десятих відсотка. І депутати прийняли це рішення. І на цей рік податок вже буде переглянутий. І ми паралельно звернулися з листом до податкової інспекції стосовно перерахунку за двадцять другий рік. Чекаємо відповідь.
Попри намагання місцевих владців розрулити ситуацію, в людей накипіло. Тож селяни почали збирати підписи і готувати звернення на наступну сесію О Т Г та до різних високопосадовців щодо недовіри очільнику громади.
Висловили недовіру сільському голові Гралюку Віталію Володимировичу, а також звернулися до депутатів про винесення питання на чергову сесію щодо дострокового припинення повноважень сільського голови згідно закону України про місцеве самоврядування.
Чи знайдеться необхідна кількість голосів на сесії для відставки голови тергромади – це ще питання. А от наскільки кардинальною може бути в умовах війни реакція обласної влади та голови парламенту, куди теж відправляють листи звернення, питання лише часу. Адже земельний конфлікт – то лише невеличка доля у складовій бездіяльності, як кажуть люди, голови Лісогринівецької територіальної громади.
На Хмельниччину переїхало унікальне підприємство, котре розробляє та виготовляє гідравлічні інструменти. Поки що вдалося лише частково відновити довоєнні потужності та перевести не усе обладнання. Однак ексклюзивні замовлення вже втілюють у життя. Одне з таких – ремонт гідравлічних підіймачів для найбільшого літака у світі. Більше розповість наша Ірина Вітко.
От бачите, ну, що їх видно тут. От і ось.
Це вже відремонтоване вами чи це?
Да, то, що ми вже поставили, от її ми підняли оцей літак.
На Хмельниччині ремонтують елементи обладнання, яке здатне здійняти найбільший і найпотужніший український літак «Мрію». Йдеться про гідравлічні підіймачі.
Це третій підіймач, він нам на ремонт прийшов, ми його ремонтуємо. Два ми вже відправили, вже є літак, на ньому підняли. А це третій, ну, як запасний чи як він, резервний. Прийшов він на ремонт після того, як в нього влучив у Гостомелі, ну, снаряд. Це гідравлічний домкрат для цього гідропідіймача. Ми його відремонтували, тут був побитий осколками, я вам ну, вибиті куски, елементи повибиті.
Підприємство з розробки та виробництва гідравлічних інструментів, які використовують при ремонтних роботах у різних галузях промисловості, переїхало до нашого регіону з Донеччини.
Домкрати, знімачі, преси, підіймачі, ну, нестандартне обладнання. І зараз багато замовлень, до речі, енергетичні компанії, обладнання, яке використовується для ремонту трансформаторів, монтажу та переміщенню трансформаторів. Велика габаритних і важких.
До двадцять четвертого лютого на підприємстві працювало дванадцять людей, до ковіду їх було двадцять. Сьогодні ж залишилось четверо. Решта команди тепер захищає нашу країну. Хмельниччина, як кажуть на виробництві, не зовсім сприятлива для ведення подібного бізнесу, тож зіштовхуються із певними труднощами, які намагаються здолати.
Складнощі з спеціалістами. Ну, насамперед намагаємося у зв'язку з нашою історією влаштовувати внутрішньо переміщених осіб, але поточна економічна ситуація не дозволяє багатьох працевлаштувати. Падіння об'єму замовлень більше, ніж в п'ять разів в порівнянні з двадцять першим роком.
Тим не менш, за підтримки місцевої влади та уряду дирекція релокованого підприємства задоволена. Уже вдалося частково перевести обладнання й налагодити цикл операцій, які виконували до війни. Їх тепер втілюють у життя у нашому регіоні. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Співробітники служби судової охорони постійно тренуються, щоб бути готовими захистити громадян і забезпечити безпеку суду. Невід'ємною частиною службової підготовки охоронців Феміди є тактика дій малих груп. Як це відбувається, покажемо і вам.
У польових умовах судові охоронці відпрацювали ведення вогню із різних положень, навички роботи в парах і трійках. Заняття проводилися в умовах, максимально наближених до бойових. Усі поставлені завдання співробітники успішно виконали. Протягом одного тренувального дня кожен із охоронців суду відпрацював дії на декількох навчальних локаціях, набуваючи твердих знань і впевненості у власних силах.
Грип, бронхіт та пневмонія – найпоширеніші інфекційні захворювання взимку. До стандартного переліку майже чотири роки тому додалась коронавірусна інфекція. Як краянам вдається підтримувати імунітет у період загострення інфекційних захворювань, цікавилися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
Як намагаєтеся підтримувати імунітет під час загострення інфекційних захворювань?
Стараюся їсти більше фруктів, <laughs> більше на свіжому воздусі бути, активний образ життя вести.
У мене немає ніяких захворювань, так що ніяк.
Треба частіше виходити на вулицю, трошки фіззарядочкою займатися. Ну і так, то. А, наприклад, я в селі, то я то дровішки порубаю. Кожен раз треба бути на вулиці. Треба більше свіжим воздухом дихати.
Ходжу до врачів, <laughs> що назначають, то й приймаю. Все.
Ну, обычно, ну, мандаринки, ну, апельсинки, ну, витамин С, ну, иван-чай, Не употреблять, ну, алкоголь и не курить сигареты.
Вітаміни пила, там фрукти, овочі різні. І так вітаміни купувала в аптеці. Як намагаєтеся підтримувати імунітет під час загострення інфекційних захворювань?
Приймаю вітаміни.
Які саме?
Вітамін Д в більшості це все.
еф ка «Епіцентр» продовжує підготовку до весняної частини чемпіонату України у першій лізі. дванадцятого лютого команда із Кам'янця провела свій перший контрольний поєдинок у цьому році. Суперником «Епіцентру» став еф ка «Штурм», що виступає в чемпіонаті Київської області.
Днями футбольний клуб «Епіцентр» провів перший контрольний матч у цьому році. Протистояла кам'янчанам одна із команд лідерів чемпіонату Київської області. По ходу поєдинку футбольний клуб «Штурм» повів рахунку на двадцять першій хвилині після відмінного пострілу в дальній кут воріт. Зрівняти ж цифри на табло гостям вдалося наприкінці першої половини гри. Швидка контратака, і команди пішли на перерву з рахунком один один. На другий тайм головний тренер «Епіцентру» Сергій Нагорняк зробив вісім замін, які допомогли команді вирвати перемогу на вісімдесятій хвилині матчу. Нині ж кам'янчани продовжують підготовку до весняної частини чемпіонату України в першій лізі, що відновиться у квітні. А наступний контрольний поєдинок команда із Хмельниччини планує провести шістнадцятого лютого у Києві.
Ще одну бойову пташку отримають наші захисники від жителів Ярмолинеччини. Дрон придбали за кошти благодійників. Також до збору долучилися і містяни. Передадуть безпілотник воїнам Хмельницького восьмого полку. На фронті дрони вкрай необхідні, їх називають очима бійців. Завдяки ним військові ведуть розвідку, виявляють живу силу і техніку ворога та дистанційно скеровують артилерійський вогонь. Миловаріння, читання, малювання та різні інші майстерки для дітей організовують у селищі Чорний Острів, що у Хмельницькому районі. Головна мета таких заходів – відволікти малечу від війни та подарувати цікаві навички, які можуть стати повноцінним захопленням дитини. А через атаки ворога заняття проводять в укритті. Наші колеги розкажуть більше.
Розважити та надати дітям можливість навчитися чомусь новому під час війни. У цьому вбачають свою місію у Чорноострівській тергромаді. Цього дня Богдана прийшла на майстер-клас з миловаріння.
У мене сьогодні вийшов синій ангелочок, я вирішила його різноманітнити і додала золотисті крильця та обличчя розмалювала.
Дівчина відвідує урок уже не вперше, тому створити виріб власними руками не склало проблем. Навчає дітей миловарінню Ксенія. Хтось із учнів може впоратися самостійно, а комусь потрібна допомога, адже процес клопіткий та має багато етапів.
Тут у нас ароматизатори, барвники і спирт, бо без спирту якби мило ми не зробимо якісне.
Далі ми його плавимо і вже розливається от по формах. Ось ще є, стоїть мило в формах, яке ще в нас не застигло.
Під час повітряної тривоги майстер-класи не скасовують, проводять уроки в укритті. До майстерок активно залучають як місцевих діток, так і малечу, яка оселилася у Чорноострівській громаді через війну.
У нас більше двохсот діток, які є переселенці. І крім того, до наших діток, переселенців, приєднуються і дітки громади. Тому бібліотека, яка має великі площі для того, щоб ми могли розмістити діток, ми там систематично проводимо заходи.
Миловаріння не єдине, чому навчають школярів у територіальній громаді. Дітки долучаються до спільних арт-уроків, читання, бісероплетіння та інших різних цікавих занять. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У селі Хотьківці, що на Красилівщині, відбувся чемпіонат Хмельницької області з лижних гонок серед юнаків та дівчат. У змаганнях взяли участь діти від дев'яти до п'ятнадцяти років. Юні спортсмени долали відстань у два кілометри. За підсумками змагань переможці отримали грамоти, медалі, подарунки та солодощі. Проте головним результатом зустрічі організатори вважають гарний настрій та задоволення юних лижників від зимового спорту. Наразі це все, про що хотіли розповісти. Мирного вечора вам та до зустрічі на Першому Подільському уже дуже скоро.